Всім привіт, канал Медові кадри. І сьогодні ми спробуємо заглянути до наших бджол, подивитися, як вони зимують, в якому вони стані, що у них відбувається, де зараз знаходяться клуби, в якому стані клуби, чи багато підмору, чи є волога. Все це ми сьогодні перевіримо, подивимось разом з вами. Оглянемо як сильні, так і слабенькі сім'ї. В слабенькі заглянемо обов'язково. Ну і декілька подивимось сильних сімей. У нас сьогодні перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода, як ви бачите, дуже-дуже чудова. Сонечко — це перший такий день за, я не знаю, за шість, за сім днів, оце що так, що виглянуло сонечко. Тому е, не втрачаємо шанс і заглядаємо в наші сім'ї. На вулиці зараз десь плюс шість тепла, невеличкий вітерець, нагадую, це Дніпропетровська область, місто Верхньодніпровськ. Ну і давайте подивимось, як зимують наші бджоли. Спочатку нам треба буде зняти наші плівки, зняти сітку, ну і це займе певний час. Так, отже, дивимось. Тут сімейка пішла на п'яти рамках. Бачимо, де волога. Над гніздом вологи немає. Ось вони, бджолки. Температура невеличка. Сидять попереду. На всіх вулочках можна побачити очертання клубу, а волога вся ось тут. Так і буває в П П С вуликах. Вона тут збирається, конденсується і опадає на дно. Дно сітка, все, вся волога виходить знизу. Все чудово. Закриваємо. І давайте заглянемо до сусідів. Сусід так само пішов на п'яти рамках, сімейка. Дивимося, що у них. Так само ось клуб сидить на всіх вулочках. Ось тут конденсується у нас волога, опадає і через сітку дно вона зникає. Зараз давайте глянемо до цієї сімейки, можливо, в них десь є підмор.
Трішечки, трішечки, як бачимо, є підмору. Ось так. Ну, нічого. Його невелика кількість, закриваємо. І продовжуємо. Наступний вулик. Сімейка пішла так само на п'яти рамках в зиму. Бачимо, де сидить, клуб зжався. Сидить біля лівої частини. Вологи в них не так багато. Сім'я, скоріш за всього, менша за розмірами. Кількість підмору невеличка. Ну, давайте глянемо, де саме сидить вся сім'я. Оця вуличка між заставною пуста. Сусідня дуже погано видно, ну і далі вже йдуть бджолки. Так. Йдемо підряд, щоб не казали, що я виборочно щось показую. Будь ласка. Так, ця сім'я. Е, ця сім'я у нас була проблемна. Тут е, не було е, матки. Ми їм підсаджували, вони одну вбили осінню. Потім я ще одну підсаджував, і нібито вони її прийняли. Давайте подивимося, як вони сидять. Ага. А тут, як бачимо, клуб розпався. Оце отак от займає місце. Це була непогана сімейка. Дивимось. Роз... Е, отут підмору багатенько, як ви бачите, і там спереду багатенько. Це сім'я проблемна. Проблемна. Я б не сказав, що в них тут тепло, але клуб розпався. Цю сім'ю беремо на олівець. У нас буде один день, буде ще тепліше, можливо, я навіть спробую заглянути всередину. Ось так. Оця вона проблемна. Далі наступна сімейка теж пішла на п'яти рамках. Так, зараз вітер дує. Так. Ага. Тут бачимо тільки одна вуличка з бджолами згори. Давайте подивимось поближче. Є ось так підмору. Ну, давайте знімемо, глянемо, що тут. Ось бджоли, ось бджоли, ось бджоли. І сидять вони ось тут на раз, два, трьох рамках. Ось так. Теж слабенька по силі сімейка. Сидять біля заставної. Теж можна взяти їх на олівець, послідкувати за ними. Є. Закриваємо. Йдемо в сусідній вулик. Тут повинна була піти на шести рамках. Сімейка.
Дивимось, клуб дійшов десь до середини, ну хоча займає тут місце. Я б не сказав, що тут супер тепло. Ми зараз візьмемо пірометр і поміряємо температуру в гнізді. На вулиці у нас вісім і сім на сонці, а отак от чотири і п'ять в тіні. Ну, давайте подивимось, що у нас в самому гнізді відбувається. тринадцять градусів, п'ятнадцять градусів, тринадцять градусів. Це максимальна, я вважаю, допустима температура, коли у бджіл немає розплоду. Тобто все, що більше п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів, це не дуже є добрим. Дивимось далі, але це більш-менш нормальна ситуація для П П С, П П У вуликів, бо вони дуже теплі, ви бачите всі бджоли, клуби всі біля верхньої кришки. Так, тут слабенька сімейка повинна була йти на чотирьох рамках. Давайте зараз подивимось, що у нас тут. Нічого. Бджолки сидять нормально. Все. Давайте ми поміряємо їх. Давайте ми поміряємо їх температуру. Це що вітер мені не подобається. одинадцять, дванадцять, тринадцять, дванадцять, вісім. Тобто, бачите, яка температура. Отже, перший ряд ми переглянули. Що хочу сказати. З ряду семи вуликів одна сім'я, ви бачили, сидить на середині. Ота проблемна, де була проблема з маткою, там велика кількість підмору. Якщо зібрати його, це добра жменя. Це не дуже добре. А, і одна сімейка слабенька, просто що вона слабенька, вона сидить, займає три рамочки. Що б можна було зробити? Ту слабеньку можна було б зайві дві забрати і підвинути її до стінки. У нас ще буде, будуть теплі деньочки. Я ось на цьому тижні, я, скоріш за всього, так і зроблю. Просто зараз не маю часу кожну сім'ю їй приділяти час. Ми це все беремо і фіксуємо в пасічному журналі. Номери бджолосімей, що в них там таке, да, і на кого треба звернути увагу. Ну і йдемо далі. Так, дана сімейка була повинна йти на шести рамках в зиму. Дивимось.
Бджоли сидять, ну, більше бі- біля передньої стінки, під горою. Давайте подивимось їх температуру. А ось тут вже недобре. Бачимо вісімнадцять градусів, скоріш за всього, десь вже може бути розплід, так як у нас була тепла зима. Да. Теж беремо цю сім'ю на олівець. Меду тут багато, але те, що є можливість, що вже є розплід, не дуже добре. вісімнадцять градусів — це багато. Ідемо далі. Це третя сімейка. Вулик номер три. Наступна сімейка повинна була йти на чотирьох рамках. Слабачок. Дивимось теж. Єдине, що незручно однією рукою, бачите, поправляти все. Дивимось. Тут клуб сидить, як і повинен сидіти. Бачимо, волога там. Над клубом все сухо. Клуб займає ось так. Тобто вони ось середина до середини, ну ось тут тільки підійшли. Тобто оце все ще вони будуть зимувати. Міряємо. Займають, до речі, дивимось. Оця вулочка ще є, отут я не бачу. Отут все чітко. Отак і повинен зимувати. Так повинні зимувати бджоли. Так, наступна сімейка. У нас тут собаки розгавкали чогось. Наступна сімейка повинна була йти теж на чотирьох рамках. Дивимося. Тобто, коли я кажу, повинна була йти, там може бути на рамочку і більше, бо я міг і залишити. Ви на відео все бачите? Так. Можливо, тут і п'ять. Ну, так, так і є. Дивимось, волога у нас ось тут. Клуб сидить нормально. Ось вони, спробую вам. Давайте. Ось вони, бджолки. Тут, тут, оця вже двадцять чотири і двадцять чотири ес, між ними ще трішечки там десь є, видно погано. І далі до заставної. По факту вони сидять раз, два, три, займають три рамки біля заставної. По факту. Дивимось температуру їх. одинадцять, дванадцять, десять. Опа. Тобто тут у нас все добре. Ось бачите, да, слабачки слабачками, а сидять як, як треба. Наступна сімейка зимувала в нас на п'яти рамках. Точніше, зимують. Не зимувала, сподіваюся, що там все добре.
Бачимо, де волога. Гніздо сухеньке. Ось вони, наші бджолки. Займають всі вулочки. Всі вулочки займають, що є добре. Міряємо температурку в них. чотирнадцять, ну, до п'ятнадцяти. Все супер. Ці зимують чудово. Давайте подивимося, що там по підмору. Підмору мало. Супер. Хороша сімейка. Так, є. Зачиняємо їх, переглядаємо кришечки, щоб все було чітко, і йдемо до наступної. Наступна зимує на чотирьох рамках. Це, до речі, сімейка була сама сильна на пасіці. Від неї ми багато чого забирали, ми її кромсали, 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 і ось вона повинна була йти на чотирьох рамках. Можливо, йдуть і на п'яти, подивимось зараз. Я від неї забирав, підсилював іншу сім'ю. Так робити не бажано, ну, подивимось. Ось так, вони зимують на п'яти рамках. Ось так клуб знаходиться, ну, можна сказати, біля передньої стінки. Перевіримо зараз температурку. Все супер. Хороша сімейка. Все чудово. Ідемо далі. Закриваємо. Наступна сімейка повинна була зимувати на шести рамках. Дивимося, як у них справи. Так, ага. Тут у нас лежить холстик. Що він тут робить, не знаю. Його треба звідси забрати, бо він вже починає пліснявіти. Ось там бджоли. У них все добре. До серединки вони ось досюди дійшли. Температура супер. Займає клуб. Дивимось. Ось тут вже немає в цій вулочці. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Ну, це просто у нас рамочка тут знаходиться, її треба по-хорошому забрати. Ну, ладно, хай вже ще буде, потім заберемо. Ось вони сидять, тусуються. Все, не будемо її заважати. Продовжуємо. Далі у нас сімейка, яка зимує на п'яти рамках.
Дивимося, що у них. У них теж лежить холстик. Теж не дуже добре, що він тут є. Ну, давайте подивимось стан бджіл. Ось тут у нас бджолки. Бачите, тут трішечки над ними, над однією вуличкою є волога, далі все супер. Теж ми цей холстик звідти заберемо. Ось так. Все. Все чудово. Температурку давайте їм поміряємо. Все супер. Накриваємо і закриваємо. Є. Так. Ну і остання в цьому ряді. Це карніка, до речі, еф один. Хто може помітив на планшетці, п'ять рамок повинна була зимувати. Це молода матка, двадцять четвертий рік. Подивимося, що в них. Мені не дуже подобається, що у нас дує вітер. Так, бджола сидить внизу. Вся сидить. Ось це так. Займає раз, два, три, чотири рамки. Ось тут сидить бджола. Вон вони. Так, не будемо їх мішати. Поміряємо температурку. Показова сім'я. Єдине, що якби трішечки їх було побільше. <laughs> Так, ну давайте глянемо підмор. Бачимо, мало, мало. Поки що мало. Так, закриваємо. В них все, все чудово. Почав я розглядати оці два ряди. Не знаю, якщо буде відео не супер-пупер затягнуте, можливо, це, цей шматок я теж включу. Ось це крайня сімеєчка. Так, вітерець. Дивимось. Ось бджоли. Сидять чудово, волога ось тут. По температурі в них все теж супер. Зимують. Зимують чудово. Отже, як ви побачили, стан сімей моїх бджіл. Ми проходили все підряд, не е, вибираючи якісь окремі сім'ї, як багато <laughs> робить ютуберів, незрозуміло для чого тільки. Тобто ми переглянули, як зимують мої бджоли, наскільки вони пішли в рамках, як вони зимують, кількість вологи, температура. Е, знайшли з вами дві, навіть три проблемні сімейки. Тобто в мене там ще два ряди є бджол, і ще є там в дерев'яних вуликах вони сидять, в даданчиках.
Дерев'яні, знаю, що з ними все в порядку, бо нещодавно з гуртківцями ми туди заглядали. Е, ці два ряди я перегляну. Тут, е, там сидять середнякові сім'ї, я думаю, там теж буде ситуація, в принципі, як і всюди. Тобто бджоли ще в своїй масі на дев'яносто відсотків сидять біля передніх льотків. Три сім'ї проблемні, дві з яких слабачки, одна з яких має велику температуру, тобто сімнадцять градусів – це недобре. Тобто сімнадцять-вісімнадцять – це значить, що там є розплід. Що робити зараз? Якщо у вас тепла дуже погода, і прям дуже тепла, немає дуже сильного вітру, ви можете туди залізти і подивитися, якщо там є дійсно розплід, або матку пересадити на іншу е, рамку, або ту рамку з розплодом її забрати, дати їм іншу рамку і все на цьому закінчиться, сядуть, вони будуть нормально зимувати. Ця сім'я, я, скоріш за все, за все буду з ними щось робити, бо там непогана сімейка. Ось такі справи. Наступний раз ми в сім'ї будемо заглядати через місяць. Тобто по стану кормів я зараз дивлюся, ті, які на олівці, я і раніше загляну. Ті всі інші, там ще корму повно, через місяць ми до них поліземо дивитися, що в них і як. Нагадую, в мене сітчаті доня, вісьмирамкові ППСні вулики. Сітка дно в мене сіткою на десь сорок п'ять відсотків, все інше закритий простір, тобто десь сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Ось такі справи. Місто Верхньодніпровськ. Бачите, вітер сильний, теплий вітер, тобто погода міняється. Подивимось, як буде далі. Далі обіцяють морози. Тобто все, що було зараз, і пасічники, які дуже радіють, що в них все зараз класно, почекайте. Саме небезпечне – це лютий місяць і все, що йде далі. Тобто, якщо в лютому місяці ви заглядаєте, у вас там плюс-мінус така ж сама картина, все чітко, все буде добре. Якщо ні, ну, то ні. Це був канал Медові кадри. Відео, можливо, трішечки затягнуте, тому в ньому будуть ТАЙМКОДИ. Обов'язково можете по ним в описі поклацати, хто хоче там дуже швидко переглянути цей, це відео. Да, я там підпишу, можливо, навіть по сім'ям, які сім'ї на скільких рамках як зимують, тобто ви зможете проклацатись. Ось такі справи. Пишіть, як проходить зимівля у вас, хто заглядав, хто не заглядав в свої сім'ї, як ситуація з вологою, з пліснявою. Я подивився на рамки, рамки всі нормальні, там в одному вулику тільки рамочка трішечки підпліснявіла крайня. Всі інші в хорошому стані. Ну, вважаю, що це добре. Ну, у нас відбій тривоги. Побачимось в наступних цікавих відео.